Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Тут йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Далі наступних три йде підключення двигуна. Наступних два це підключення конденсатора. Далі підключення сигнальної лампи. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення, тобто вуличне освітлення. Далі йде у нас підключення геркону. Далі у нас йде е, фото G N D. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. Йде у нас стоп, е, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D P A D – це частичне відкриття, тобто калітки. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Но зовнішня антена, вона е, збільшує сигнал.